Вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Володимир Науменко, я психолог, гіпнотерапевт. Сьогодні будемо говорити на тему, що робити, коли чоловік не хоче стосунків. Знаєте, дуже часто до мене приходять саме з цим запитом. І я завжди починаю з дуже важливих питань. Я завжди питаю, скажіть, будь ласка, а чого ви хочете від стосунків? Чого ви хочете від себе в цих стосунках і чого ви хочете від свого чоловіка? Тому що дуже часто ми віддзеркалюємо одне одного. І якщо чоловік не хоче стосунків, то це може бути, ну, причиною того, що, можливо, він розлюбив, так? Можливо, в нього є певні претензії або, можливо, є певні незадоволення конкретно своєї дружини. Але дуже часто так буває, що жінка вже давно не кохає свого чоловіка. І він просто їй якби повертає той стан, те ставлення до нього, ну, яке є в цій реальності. Тобто, перший підсумок, який я хочу підвести, зрозуміти, а чого я хочу від себе в цих стосунках і чого хочу від нього. І ще один дуже важливий момент. А чи є в нас зараз такий якісний, дорослий, здоровий діалог? Ну, на тему того, чого ми хочемо в стосунках, на ті, можливо, цілі, які в нас були раніше поставлені, чи говоримо ми, як часто ми говоримо на ці та інші теми. Дуже часто вже на певному етапі, на цьому етапі стає зрозумілим, в чому є проблема. Але якщо піти трішечки глибше, то я теж завжди підсвітлюю своїм клієнтам такий дуже важливий момент. А в якій ролі ви зараз себе проявляєте в стосунках? Дуже часто жінки, мої клієнтки, вони не розуміють цього питання. Кажуть, Володимир, ну хто? Ну, що ти маєш на увазі? Кажу, ну, а, от ким ви для нього зараз є? Як він до вас ставиться? І дуже часто, аналізуючи е, певні там, ну, ряд ситуацій, стає зрозумілим, що він ставиться до своєї дружини не як до жінки, а як до матусі їхніх дітей, як просто до партнера, а іноді просто як до людини, без взагалі жодних почуттів. І тоді я питаю, а як ви думаєте, ну, у своїх клієнток жінок, а чому так відбувається? Чи завжди так було? Ні. Кажу, можливо, він так до вас ставиться, тому що ви десь на нього ображались, ви про це не сказали, і оцей зв'язок, він став дуже великий.
Прям прірва між вами. Може таке бути? Іноді вони кажуть: Володимир, ти наче екстрасенс, ти говориш все як є. Кажу, отже, якщо у вас нема, наприклад, інтимного життя, або воно є там один раз на місяць, якщо у вас є купа претензій, а ви не проговорюєте їх, то в якийсь момент ви стаєте, на жаль, чужими одне для одного. Вас більше, ну, можливо, там якийсь побут, діти, можливо, якщо вони є, нічого не поєднує. І тоді чоловік, ну, він не бачить себе в ролі чоловіка безпосередньо, ну, з вами. І тоді він приймає рішення поставити крапку. Він вже не хоче стосунків. Отже, підсумок номер два. Що слід зробити? Зрозуміти або самостійно, або за допомогою спеціаліста, а в якій ролі я проявляюсь в цих стосунках. І дуже часто мене питають: Володимир, а що б ти порадив? Там, яка роль найкраща? Я кажу, ви знаєте, від природи у жінки є одна найголовніша її роль. Це кохати та бути коханою у стосунках. А коли жінка стає тільки мамою, тільки людина, яка вирішує проблеми або щось інше, то вона втрачає якби доступ до цього сценарія кохання. І тоді вона не про кохання. Вона і сама не кохає так, як може, і так, як хоче. І вона не дає іншій людині, тобто своєму чоловікові, проявляти оце кохання. І коли чоловік розуміє, що ці стосунки не про кохання, а для нього є дуже важливим безпосередньо бути поруч з жінкою, яка проявляє себе в ролі жінки, яка кохає, яку кохають, то тоді, от розумієте, ці пазли вони не сходяться. І від цього всі проблеми, всі біди. Є така історія в мене на цю тему. Прийшла якось клієнтка і каже: ти знаєш, Володимир, чоловік хоче розлучитись зі мною. І я начебто розумію, що так, в нас нічого вже спільного немає, ми вже там майже рік живемо під одним дахом, але ми як чужі люди. Але мене це дуже сильно чіпає. От ти можеш мені пояснити, чому? І тоді я запропонував їй два питання. А чого вона хоче від цих стосунків? А як вона, вона безпосередньо ставиться до себе та до нього в цих стосунках? І виявилось, що десь півтора роки тому вона, ну, мала певні проблеми з чоловіком, тому що були ревнощі з її сторони, і вона там не знала, чи хтось є там ще інша якась жінка. Насправді нічого цього не було. Це був такий е, момент драматизму, як вона потім сказала, з її сторони. Але після цього вона якби почала віддалятись від нього. І були в неї вже думки, можливо, краще поставити крапку у стосунках. Але якось потім звикли до цього, і коли прийшов чоловік з цим, це її дуже сильно зачепило.
І коли я їй розказав про ці питання, і вона після моєї консультації пішла в той самий день і поговорила з чоловіком, чому саме він прийняв таке рішення, то він сказав, що я покохав одну жінку, отаку, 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 це все є в тобі, але ти не даєш мені доступу до цього. І я не можу так більше жити з людиною-роботом. Ну, він сказав все, як є. Це було складно їй прийняти, і було дуже боляче. Але що вона зробила потім? Вона сказала, я дуже сильно хочу змінитись. Я дуже сильно хочу повернутися до своєї природи. І я знаю, що, можливо, це вже недоречним, не на часі, але все ж таки я хочу попросити в тебе дати нам шанс, як чоловіку та жінці. Два місяці були дуже складними. Ну, були складними, тому що вони начебто домовились, але не все було, ви знаєте, як в реальному житті, не все так було прям, як кажуть, по певному сценарію. Але через два місяці він прийшов і сказав, ти знаєш, я розумію, що ти такою, як була, вже не будеш. Але ти мені не потрібна такою, як ти була. Я почав тебе е, сприймати і від цього кайфувати тебе новою, вже дорослою жінкою. От зараз кажу, мурашки йдуть по тілу. І вона так зраділа, вона плакала в цей вечір, піввечора плакала, і вони зрозуміли, що вони могли втратити, зруйнувати своє кохання, тому що просто не було такого, знаєте, дорослого якісного діалогу. Не було програвання тих ролей у стосунках, які є нашими. У чоловіків одні, у жінок інші. Що я хотів би ще сказати? Є в психології драматичний трикутник, ще його називають трикутник Карпмана. І там є різні ролі: агресор, тиран, жертва та рятувальник. Я колись трішечки глибше пішов, да, і мені було цікаво, що є фундаментом для кожної ролі, що є основою. І що я знайшов в темі еволюції особистості, це те, що за цими ролями стоїть певна природа. Що я маю на увазі? Зараз поясню. От, наприклад, за агресором стоїть підліток. Тобто агресивна людина, тиран – це завжди людина, яка знаходиться на рівні розвитку своєї особистості як підліток. Ну, наприклад, от є моє бачення, все інші некоректні. Або хочу все і відразу. Жертва – це дитина. Це завжди така позиція, щось, ну, незрозуміло, що там, як робити, і все. Руки опускаються, сльози, і ця людина починає жалітися. Ця людина, вона не знає, що далі робити, тобто така беззахисна. Знаєте, якщо це дитина, там в віці шість-вісім років, ну, наприклад, це нормально, але коли людині там тридцять, сорок, п'ятдесят років, це не є нормальним. Наступний е- момент. Це роль рятувальника. Завжди за неї стоїть м, юнак. Тобто розвиток нашої особистості на рівні юнака. Оцей, знаєте, я врятую весь світ, я зроблю все для інших, але людина забуває про себе. І от тоді, коли у стосунках ми починаємо знаходитися в цьому трикутнику, до речі, для того, щоб програвати всі ці три ролі, достатньо однієї людини. Тобто сьогодні ви можете бути тираном, завтра або через годину ви можете бути жертвою, а потім рятувальником. Тобто ніколи не буде позиції дорослої, здорової людини. І знов-таки будуть претензії, будуть конфлікти, буде розчарування, буде, знаєте, болісне постійне проживання тих моментів, де просто можна було сісти за стіл перемовин і домовитись. Просто сказати, як я хочу, і запитати, як хочеш ти. Ось і все. Чому я зараз про це розказую? Тому що не треба приймати Не треба приймати дуже болісне на свій рахунок, наприклад, заяву там, вашого чоловіка, да, що все, я не хочу бути з тобою в стосунках, все, це крапка. Тому що навпаки, це може бути, ну, я дуже оптимістично завжди на це дивлюсь, це може бути новий етап розвитку ваших стосунків. Але тут має бути щирість з собою. А чи хочу я цих стосунків? А яку роль я програю? А що мені потрібно для того, щоб не бути в жертві, не тиранити, наприклад, свого чоловіка, або не рятувати весь світ і забувати про нього, забувати про наші стосунки, забувати про нашу сім'ю. Оце є дуже-дуже-дуже важливим. І ще хотів би сказати, чому я раджу, коли ви розумієте, що ви вже не можете самотужки, як то кажуть, знайти відповідь, рішення звертатися за допомогою до спеціалістів. Тому що зазвичай спеціаліст, він може підсвітити зі сторони, чого ви не бачите, що ви робите не так, де ви, наприклад, ну, потрапили в кут і нічого насправді не відбувається. Завжди є тільки одна і та сама проблема, яка приводить до того, що все ж таки пари розлучаються, не можуть знайти оцю спільну мову. І саме спеціаліст, він може допомогти розкласти все по полицях. Наприклад, те, що я роблю в консультаціях. Яку роль ти граєш? Чому ти граєш? Причинно-наслідковий там зв'язок певних твоїх дій. Як ти думаєш, а що йому потрібно? А чи є у вас якісний діалог? А що ти зробила для цього діалогу? А як він тобі запропонував, наприклад, там, прийняти те чи інше рішення? А чи погодилась ти? А чому не погодилась? А в якому стані ти знаходилась? Розумієте, цей діалог, він присутній безпосередньо вже в консультаціях зі спеціалістом, який допомагає врятувати сім'ю, який допомагає вам почувати себе в ролі тієї жінки, яка кохає, яку кохають. І головне, якщо у вас є діти, або, можливо, вони з'являться, вони будуть мати перед очима ту модель поведінки.
яку потім вони візьмуть з собою в своє доросле життя. А це є дуже-дуже-дуже важливо. Розумієте? Тому, якщо ви хочете не йти от в цю позицію жертви, не йти в позицію тирана, не йти в позицію рятувальника, ви завжди повинні бути щирими з собою. Ви завжди маєте знаходити ті відповіді і ті рішення, які допоможуть вам. Які допоможуть вам, як мінімум, не допустити взагалі того, що виникає бажання в стосунках поставити крапку. Це насправді взагалі, ну, має оцей причинно-наслідковий зв'язок. І воно не виникає за одну секунду. Тому, що я хотів би побажати всім вам? Бути сильними, бути дорослими, бути мудрими і не потрапляти у пастку до своїх емоцій. Не слухати тих людей, які, наприклад, вам постійно щось кажуть, а вони дуже токсичні, що та не треба тут домовлятися, взагалі там чоловіки, вони завжди неправі. Дуже часто так бувають, поводять себе жінки різні, які мають негативний досвід. Шукайте тих, хто має позитивний досвід, або звертайтеся за допомогою до спеціалістів. І тоді, якщо навіть виникне у вас така проблема у стосунках, що чоловік, наприклад, не хоче, да, взагалі стосунків, ви будете мати декілька варіантів, як вирішити цю проблему. Ви завжди можете знайти найкращу відповідь і найкраще рішення для того, щоб бути щасливими. І для того, щоб робити щасливими інших людей.